У Полтаві фінішував чемпіонат України серед юнаків та дівчат віком до чотирнадцяти років. Участь взяли сорок три шахісти з Хмельницької, Полтавської, Миколаївської, Харківської, Дніпропетровської, Кіровоградської, Волинської, Київської та Тернопільської областей. Вихованець Хмельницької Д Ю С Ш номер три ЯРОСЛАВ ШЕВЧЕНКО протягом одинадцяти турнірів гідно боровся за перемогу і здобув фантастичний результат, а це десять з половиною очок з одинадцяти можливих, що принесло йому, власне, перше місце у чемпіонаті. Отож, про це і не тільки про це. Далі. ОЛЕКСАНДР ШЕВЧУК, старший тренер-викладач відділу шахів Д Ю С Ш номер три, президент Федерації шахів міста Хмельницького. Доброго дня, пане Олександре.
Добрий день.
І ЯРОСЛАВ ШЕВЧЕНКО, чемпіон України до чотирнадцяти років з шахів. Вітаємо вас, пане Ярославе.
Добрий день.
Слава Україні! Дякуємо, що прийшли.
Героям. Героям слава.
Отож, власне, вже не вперше у нашій студії ви з чемпіоном і чемпіоном, власне, Ярославом. Минулого року також була першість саме у вас, Ярославе. Так? Якщо говорити про цьогорічний е, турнір, про цьогорічне змагання, то взагалі кількість, яка, чи була більша кількість учасників, їхній рівень чи був вищий? Можливо, спочатку пан Ярослав та поділиться своїми враженнями, а потім пан Олександр.
Так, ну, два турніри були різними за, ну, складом. В цьому турнірі було менше людей, але вони були в загальному сильніші. В минулому турнірі було більше людей. Але в загальному сила гри в минулому турнірі була набагато гірша, можна сказати.
Угу.
Але тут треба було доволі сильно постаратися, щоб перемогти.
Е, пане Олександре, ваші враження?
Ну, я якби <clears throat> задоволений, ну, але не повністю. Ну, я тренер, це, це нормально.
Так.
Е, задовольнити повністю тренера, ну, неможливо. Е, ну, в загальному, так, да, три, е, три турніри, класичні шахи. Ну, молодець, перше місце, завдання, е, яке було поставлено, виконано, путівка на Європу. Ну, тут тільки <laughs> можна похвалити.
Угу.
Е, швидкі шахи трошечки не дограв, поділив перше, третє місце, ну, по коефіцієнту поступився, посів третє місце. Ну, блискавична гра видалась е, дуже потужною, і Ярослав просто е, ну, навчив там грати в шахи, можна так сказати.
Молодець. Ну, ви такий, знаєте, тренер-максималіст. Все має бути на сто відсотків і ні відсотком менше. Успіху. Якщо говорити загалом про інших учасників з Хмельницького, яку команду везли? Був лише Ярослав чи ще хтось представляв Хмельницький?
Е, ні, їхав Кравчук Владислав, ну, він на два роки молодший, він зараз буде готуватися на чемпіонат України до дванадцяти років у місті Львів. Виступив він достойно, в класику він посів сьоме місце, в блискавичну гру теж сьоме місце, ну, що приніс очки для області в першу чергу, ну, це дуже важливо. Рапід трошечки провалив, ну, але, в принципі, два роки, два роки і все ж таки ну, це дається, дається в знаки.
Угу. Угу.
Ось, ну, тому будемо і готуватися, їхати у Львів і боротися за медалі, старатися.
Власне, в трьох категоріях так було змагання під час оцього чемпіонату. Були класична, блискавична, блискавична гра, якщо я не помиляюся, і швидкі шахи. Розкажіть, в чому особливості і, можливо, вам, Ярославе, в чому було легше боротися. Спочатку про особливості.
Напевно, про особливості: класична гра, ну, найдовша гра в шахах. На неї зазвичай е, гравці витрачають десь три години в загальному на гру і більше. Е, швидка гра в середньому тридцять хвилин та блискавична в середньому десять хвилин витрачається на гру. Найлегше, напевно, вийшла блискавична гра, далі йшла класична та швидка гра.
Знаєте, всі звикли до того, що шахи – це така більш повільна гра, а тут ми говоримо про бліц та рапід. Тут, пане Олександре, наскільки просто зараз підготувати, власне, спортсменів до таких видів?
Ой, е, ну, я вам з власного досвіду скажу, що шахи є е, найбільш конкурентним вид спорту. Бо в інших видах спорту немає такої конкуренції, як в шахах.
Угу.
Тобто це першочергове завдання. Підготувати, звісно, складно. Складно, бо це е, треба дуже багато попрацювати. Це треба бажання спортсмена, бажання батьків, е, м, бажання тренера, невтомно працювати, там, будуть падіння. Е, Треба, ну, це якби прийняти, зробити висновки і йти далі. Ну, тьма, тьма роботи просто.
І, власне, перед ефіром ми з вами спілкувалися, і коли я спиталася, чи є якийсь кумир у Ярослава, так, він сказав, що такого явного немає. І я так зрозуміла, що в кожного спортсмена в цьому виді мають бути свої, так би мовити, фішки, своя тактика ведення гри. Тобто за якоюсь такою класичною, як, до прикладу, плавці, в них є певний вид, так, і вони мають його бездоганно виконати. Тут зовсім, зовсім інша річ.
Ну, звісно, звісно. Тобто, ну, давайте так, Карлсен, ну, хоча він зараз не чемпіон світу, ну, але це так, офіційно він не чемпіон світу, ну, але всі знають, хто зараз найсильніший. Е, ну, його ось така фішка, да, е, витискати воду з камня. Просто, бачите, ну, це е, просто ендшпіль, да, кінцівка закінчення гри, і позиції рівні, нерівні, він буде їх, як то кажуть, туди-сюди і просто вигравати. Ось, тобто у кожного шахіста там, взяти там, Петросяна, там, Карпова, там, профілактики.
Угу.
Тобто, ну, дуже гарно е, дивляться за грою суперника, читають суперника, заважають супернику. Ну, тобто можна приводити дуже багато прикладів.
Що основне в цій грі? Тобто це мати свою цікаву тактику чи щитувати наступні ходи противника?
Ну, я думаю, що все ж таки, ну, читати суперника, як відкриту книжку, можна сказати. Бо якщо ти знаєш, що він буде робити, мені здається, набагато легше буде ну, вигравати.
Я знаю, що ви, власне, пане Ярославе, почали грати в шахи з раннього віку, з першого класу. Розкажіть про це, розкажіть, чому саме цей вид спорту, взагалі, як почали займатися?
Так, ну, батько в мене грав в шахи на комп'ютері. Я підійшов, ну, фігурки совав, ну, і отак е, батько вирішив мене віддати в клуб. Ну, він доволі довго шукав його в Хмельницькому. Спочатку мене чомусь не хотіли брати, але все ж таки десь через декілька тижнів мене взяли в клуб, я прозаймався. В одного тренера прийшов зараз мій зарашній тренер Олександр Євгенович, і от я прийшов до нього, і отак я почав сильно займатися.
Угу. Ви постійно займаєтеся шахами, ви постійно граєте, чи були якісь перерви у о, вашій е, любові, скажімо так, до шахів?
Ну, зазвичай я можу відпочити від шахів після якихось тяжких турнірів, важливих, або можу день-два перед е, також якимись важливими турнірами можу відпочити.
Як е, триває взагалі підготовка такого спортсмена? Так? Тому що шахи – це спорт, тобто як іде прокачка його, як визначаєте, яка має бути взагалі стратегія гри і тому подібне?
Ну, як в будь-якому виді спорту, ну, все залежить від спортсмена. Тобто дивишся на спортсмена. Ну, але трошечки, е, чим вище клас спортсмена, тим складніше побачити його помилки. Ну і працюємо над цими помилками. Тобто все доволі просто.
Скільки триває підготовка? Ну, тому що, до прикладу, перед Олімпійськими іграми в них є збори. Зрозуміло, що вони тренуються щорічно, і це, в принципі, робота. А така інтенсивніша робота йде там буквально там за місяця два до Олімпіад, для того, щоб вони більш прокачалися. Як тут?
Е, ні, ну вони там прокачують все-таки, да, е, фізіологічні властивості тіла, так, а ну, в нас мозок повинен працювати просто цілий рік.
Угу. Самі сідали з Ярославом, грали?
Да, вже, вже складно.
<laughs> Вже виростили собі конкурента.
Ні, він може обіграти мене, це нормально. Я навпаки дуже радий, е, бо ну, там перший був у нас Базюк Владислав, який майстер виконав, тут Ярослав. Ну, я тільки ну, щиро, щиро радий, що дай Бог, щоб мене там всі мої учні обігрували. Розумієте?
Багато зараз молоді займаються шахами? Наскільки зараз широке коло?
Дивіться, шахи зробили крок. Крок вперед, і це дуже круто. І дай Бог, щоб ця тенденція попереду збереглась. В загальному ми вийшли на такий доковідний показник, це десь триста-чотириста дітей на рівні міста.
Угу.
Ось, на відділення ДЮСШ номер три займається сто п'ятдесят дітей. Тобто зростає нестача тренерів, але тренера вчаться, ну, вчаться, стараються, тобто зараз е, тільки вони довчаться, дай Бог, щоб вони до нас, ну і відповідно кількість дітей охочих виросте зразу в рази.
Угу.
Ви сказали, що зробив крок вперед, зробили, так? З чим це пов'язано?
Угу. Е, ну, це змагання, це популярність шахів, да? Тобто це вірне пояснення батькам.
Угу.
Тобто, знову ж таки, в мене відношення доволі просте до шахів. Тобто, займаючись шахами, дитина в першу чергу розвивається. Ось в мене взагалі була така розмова: хочете грати добре в футбол, відправте дитину на шахи. Нехай трошечки пограє в шахи, в неї мозок працює. Подивіться на наших боксерів, у нас гарна боксерська школа. Вони що, в шахи не грають? дев'яносто відсотків грають в шахи там.
Так.
Тобто і мій знайомий також там. Ось. Тому ось така позиція і відповідне ставлення до шахів дало такий поштовх, поштовх уперед.
Угу. Хто більше, хлопці чи дівчата грають?
Ну, хлопці, дівчат взагалі, дівчата – це золото в нас. Золото, вона на золото.
Ви їх бережете так, чи просто золото в плані е, характеру, там, ведення гри?
Ні, ну їх мало, їх дуже мало, тому ми їх бережемо, бо ж е, е, теж е, ну, виховати дівчинку – це дуже складно, бо у дівчат там є гормональні ось ці моменти, з хлопцями простіше. Ось, е, тому з дівчатами трошечки складніше, тому ми дівчат бережемо.
Угу.
Бережемо, у нас є дівчинка, яка зараз ось теж е, готується до чемпіонату Європи в Лімеріку, то ось так.
Наскільки успішні хмельницькі спортсмени на фоні всеукраїнському, всеукраїнського рівня? Тому що я знаю, що, власне, хмельницькі спортсмени, особливо щодо шахів, вони постійно звучать на всеукраїнському рівні.
Ну, як сказати, дивлячись, до чого рівнятись, ну, до Львова, Києва, відповідно, там, Миколаєва нам далеко. Чому, знову ж таки, бо в них гарна тренерська база.
Угу.
Ну, рахуйте, в Львові, ну, два роки назад, не знаю зараз скільки, викладало сто сорок тренерів.
А в нас в Хмельницькому скільки? Орієнтовно?
П'ять.
П'ять. Чому, наскільки важко взагалі стати тренером з шахів? Де цьому навчають і, власне, чому така кількість, чому мало так?
Е, шахи. Ну, в нас є, відповідно, відділення шахів, там, в фізкультурному, в Львові. Ну, але, в принципі, е, розумієте, специфіка шахів, вона е, доволі така цікава. Тобто, хочеш навчитися, це ти повинен, ну, якби налаштувати себе, сісти і, відповідно, е, працювати над собою в першу чергу.
Угу.
Ось, аналізувати, дивитись, підстраювати, міняти і таким чином і рухатись вперед. Щоб стати тренером, ну, треба отримати ну, освіту, фізичне виховання і все, вперед.
Угу.
ДЮСШ ми допоможемо.
Але, власне, це постійний розвиток має бути. Тобто це не просто отримав освіту і ти е, за нею слідуєш, а це постійні нові техніки з'являються, нові підходи і так далі.
Ну, звісно, а ви спитайте, он Ярослава. Ярослав спить, що робить тренер?
Ну, готую підготовку, так скажемо, для мене. Що я маю зранку робити?
Тобто це робота двадцять чотири на сім. Ярославе, взагалі, щодо місцевих наших гравців, чи маєте собі тут якогось спаринг людину, так, з якою ви тут постійно граєте, з якою відточуєте свою майстерність у шахах?
Самі на місці постійних якихось е, конкурентів в мене немає, тільки, нап- напевно, мій тренер і там ще декілька з першої п'ятірки на Хмельниччині.
Угу.
А так, ну, напевно, десь середні в загальному суперники.
Угу. Загалом, наскільки активно зараз ідуть змагання з шахів на всеукраїнському рівні?
М, Кожен місяць. Ну, зараз я можу графік розповісти. Е, Кінець травня, початок червня, е, Ю дванадцять, ну, дванадцять, чемпіонат України до дванадцяти років. Е,
Це куди ви, власне, готуєте от, власне, вашого також вихованця, так?
Так, ні, ми приймаємо участь, е, ну, максимально. Не їздили на чемпіонат е, до шістнадцяти, бо в Дніпрі проходив, ну, м, все-таки здоров'я і безпека дітей в першу чергу.
Угу. Угу.
Ось, е, зараз, відповідно, е, в Вінниці буде е, проходити до вісьми. Ну, на жаль, в мене, бачите, ковідний період збив трошечки вікову тенденцію, ну, але, м, тим не менш, на наступний рік вже будемо приймати. Е, Потім у нас е, е, середина червня, е, це до вісімнадцяти років Вінниця, потім Івано-Франківськ.
Угу. Тут також до вісімнадцяти років будуть представники з Хмельниччини, так?
Ну, звісно, як, як без нас.
Угу. Угу. Так, далі.
Ну і потім Франківськ до двадцяти років.
Угу. Це вже доросла категорія, так?
І, ну, як доросла? Минулого року Ярослав третє місце в рапіді посів в швидких шахах.
Угу.
Тобто тут е, вікова тенденція не має значення. Тут дитина сім років, вона може бити дорослого, ну і просто повчати, як треба вірно грати.
Е, пане Ярославе, якщо говорити за, от, власне, певна сходинка вже є, так, у вас, е, далі що? До яких змагань готуєтеся далі?
Ну, далі знову ж таки готуюсь до чемпіонату Європи, ну або ж таки світу, ну скоріше Європи. А там поїду, подивлюся, як зіграю, і, напевно, потрібно буде вже приймати участь за кордоном в якихось турнірах.
Готові до цього? Морально готові до цього?
Ну, в принципі, да, морально.
Е, Власне, можливо, боїтеся когось з суперників, хто би вам попався, тому що завжди, власне, я знаю, що ви перед тим, як сідати за партію, ви вивчаєте суперника.
Ну, в шахах боятись суперника — це, напевно, собі дорожче. Ну, не потрібно нікого боятись, зі всіма можна грати. Такий вид спорту, що всі можуть виграти.
Угу. Олександр, як ви готуєте? От безпосередньо ви вже знаєте, з ким буде грати Ярослав. Наскільки це е, швидка підготовка, це копітка підготовка, і як вона відбувається? Ви вивчаєте е, кожного суперника, який має сідати разом за партією? Чи...
У Так, кожного суперника індивідуально. Підготовка залежить від особливостей того чи іншого суперника. Ну, воно може по-різному. Можна, ну, якщо повезе, там, взагалі там годинка, там, півгодинки.
Угу.
Якщо не дуже повезе, то можете і там годин вісім сидіти, там, передивлятись. Ну, все, все індивідуально.
Угу. Угу. Ну, власне, змагання – це також річ така досить дороговартісна. Щодо всеукраїнських змагань, щодо чемпіонатів Європи, фінансування, чи допомагають з виїздом за кордон? Як станом на сьогодні загалом з фінансуванням, чи, чи це суто на плечах безпосередньо родин спортсменів?
Е, ну, е, да, по Полтаві. По Полтаві, то есть, ну, по, до чотирнадцяти років, ну, дякувати нашому управлінню молоді та спорту, ну, Хмельницької міської ради, вони повністю Ярославу е, по, ну, покриють всі повністю затрати, які були зроблені спортсменом. Чемпіонат Європи, ну, Ярослав е, і посів перше місце, він здобув путівку. Тобто повністю вся е, поїздка Ярославу, Ярославу буде проплачена.
Угу.
А, відповідно, ну, зрозуміло, Ярослав як-ніяк ще дитина, хоча доросла дитина, але е, він повинен їхати там чи з тренером, е, чи з мамою.
Угу.
Ну, зрозуміло, що тренера навряд чи випустять, скоріше за все, там дев'яносто відсотків з мамою.
Угу.
Мамі теж потрібні кошти, ну, але, в принципі, знову ж таки, є люди, які нам допомагають, і я гадаю, цього разу вони не відмовлять, допоможуть, і все буде добре.
Угу. Ну, а де буде відбуватися і коли буде відбуватися чемпіонат? Зараз тоді, от якщо ми говоримо за чемпіонат Європи, наскільки це має бути ґрунтовніша, я не знаю, сильніша підготовка?
Ну, думаю, підготовці. Ну, десь так само буде, ну, напевно, все ж таки чемпіонат Європи — це більш масштабний турнір, тому потрібно буде сильніше підготуватись. Місце проведення не пам'ятаю, якщо чесно.
Ви Прага.
Прага, Прага, да.
Скільки буде країн представлено?
Багато. <laughs> Маємо.
Вся, уся, вся Європа, так буде від кожної країни?
Е, вся, вся Європа, е, да, вся Європа. Вся Європа.
Це буде по декілька представників від кожної країни, чи суто чемпіони у своїх країнах?
Е, ну, чемпіони здобувають путівку, вони грають без внеску.
Угу.
Ну, якщо хоче там хтось поїхати додатково, там, ну, внесок там близько ста євро.
Угу.
Тобто це тільки вхід. Ну, може, може бути декілька спортсменів.
Угу.
Тобто це нормально.
Ну, взагалі, наскільки зрозуміло, що це круто поїхати, взяти участь у таких змаганнях. Наскільки це престижно взагалі, от якщо Хмельниччина буде мати свого чемпіона Європи? Що це означатиме для міста Хмельницького? Ми вже мали такого рівня чемпіонів, чи все попереду?
Ну, у нас третій в Європі був Вадік Разін. Да, він був, ну і він вже виїхав. Стосовно, ну, престижності, ну, в першу чергу, ну, звісно, престижно. Такого не було взагалі.
Угу.
Тобто, щоб хтось там посідав такі високі місця серед хлопців. Бо серед хлопців конкуренція дуже шалена. Тобто серед дівчат були чемпіонки, е, призерки.
Угу.
Е, серед хлопців ні. Бо, ну, велика, дуже велика різниця.
Угу.
Ось, ну, да, це дуже престижно. Ну, і для Ярослава, ну, знову, це особисто від мене. Я там бажаю йому виконання міжнародного майстра і десь в ю ес ей, бо там гарні програми для шахістів.
Ну, власне, вам, Олександре, присвоїли національну суддівську кваліфікаційну категорію з шахів. Що це означає?
Ну, це означає, що я тепер можу е, самостійно, без е, посторонньої допомоги проводити турніри з нормою майстра спорту України.
Угу.
Тобто це, ну, знову, це крок для розвитку, бо в турнірі з нормою, ну, майстра спорту України можна ж не, ну, закрити не лише питання там, виконання норми майстра, бо в нас дітей одиниці, але й там можна виконати норму кандидата, що є в нас, ну, вкрай складно, бо, знову ж таки, не виросло покоління за тих там тридцять років останніх, дуже складно проводити турніри з нормою кандидата навіть.
Угу. Угу. Ну, власне, багато в нас такого рівня тренерів, як ви, от, які мають цю категорію?
Я один на область.
Бачите, як? Вас також, ми вас також вітаємо з цим.
Дякую.
Ну, взагалі, якщо говорити про звичайну людину, то, приклад, до прикладу, таку, як я, яка, ну, скажімо так, з шахами на ви, як взагалі, чи наскільки легко чи нелегко навчити дитину, людину, яка прийшла у вас вперше, навчити грати в шахи і, більше того, майстерно це робити? Це може будь-хто.
Дивіться, знову ж таки, ну ось Ярослав, да, ось перший тренер, Наталія Іванівна, вона не сильний шахіст, але вона яка? Гарний педагог.
Педагог.
І ось, розумієте, вона привила Ярославу любов до шахів і, ну, не потрібно шахісту. Бо якщо ми, ну, наприклад, дітей віддавати до мене, то я можу ще е, трошечки нашкодити. Розумієте, бо я такий, я, давай, треба, ось.
Угу. Ви більш суровий, так?
Е, так, ось. А відповідно треба педагога, який в першу чергу е, буде прививати любов до шахів. Розумієте? І це буде працювати на, ну, таку довготривалу перспективу.
Угу. Скільки має займатися шахіст, аби ви вперше його могли представити на якихось змаганнях? Чи є якийсь час, чи це все залежить від кожного спортсмена окремо?
М, Ну, знову, це індивідуальність. Це все індивідуальність. Ярослав, перший раз ми поїхали на змагання, он, в Очаків. е, Ми прозаймалися десь три місяці. І Ярослав е, е, зібрав сім вісім сім. Трошечки не достав. Ну, сьоме місце в класиці, восьме в швидкій грі і сьоме в блискавичній.
Угу, угу.
Ну, бачите, він хотів, він е, працював, він старався і ось отримав.
Ярослава, а як взагалі свою стратегію, наскільки важко, коли ти граєш за певною класичними якимись схемами, там, в принципі, зрозуміло, а як свою стратегію, наскільки важко е, якось випрацювати свою якусь стратегію гри?
Ну, зазвичай, коли ти займаєшся вже, ну, великий час шахами, то вже замітно, що в тебе більше виходить, що менше. Тому стратегія якось сама, ну, вирисовується, якщо так можна сказати. Ну і слабкі місця також треба, ну, посилювати.
Як саме? Це постійне займання, постійно, якими методами? Тобто ви передивляєтеся відео, я не знаю, відео в Ютубі, порада тренера, це все вкупі, вивчення, я не знаю, нових технік і тому подібне. Як це зробити?
Ну, це дивлячись, з яким самим аспектом шахів у вас проблеми. Тому якогось прям такого вирішення всіх проблем зразу немає конкретного.
Угу. Угу. Ну що ж, ще раз тоді, власне, ви сказали, що багато зараз є спортсменів, багато діток, так, які хочуть навчатися і таке інше. Який це вік? В якому віці вперше варто віддавати дитину на шахи і коли вже запізно?
М, Ну, давайте, давайте так, запізно не буває, знову ж, відношення. В будь-якому разі е, дитина, займаючись шахами, вона думає. А якщо вона думає, це вже якби успіх.
Угу.
Ось, е, починаючи, ну, давайте так, ось в мене маленькі два рочки, да, я йому вже потрошечки прививаю любов, потрошечки. Займатись, ну, не знаю, буде займатись, не буде, там, але в загальному офіційно з шести років.
Угу.
Ось, але, знову ж, це все залежно, ну, залежить від батьків, тобто деякі з п'яти стараються, там, е, деякі з чотирьох, ну, але тут є специфіка, тобто вже тренувального процесу.
Угу. Ярославе, кінцева мета. Чого хочете досягти в кінечному етапі? Стати чемпіоном світу чи, можливо, якусь іншу мету ставити перед собою щодо шахів?
Ну, напевно, з самого початку виконати гросмейстера, найвище зма- звання в шахах, а потім ще, ну, сильно грати в шахи, якщо вийде, чемпіоном світу стати.
Ну що ж, ми вам бажаємо цього досягнути і чим пошвидше, і дякуємо, що до нас завітали. Отож, Олександр Шевчук, старший тренер-викладач відділу шахів Д Ю С Ш номер три, президент Федерації шахів міста Хмельницького, та ЯРОСЛАВ ШЕВЧЕНКО, чемпіон України до чотирнадцяти років з шахів.